Вітаю, шановні франкослави. Ми продовжуємо наш четвертий розіграш Кубка віртуального франкославного футболу. З вами, як завжди, найгірший коментатор у світі. Топ-матч. Топ-матч нас очікує. Франція, Іспанія. Дербі двох Дмитрів, власне кажучи, Діми на чолі з Францією і свіжа кров в нашому застояному болоті Дмитро на чолі Іспанії. Поїхали. Збірну Франції очолює досвідчений наставник Дімітрі де Грассі. Дуже, по слухам, начитана людина, любить читати, інтелектуал. А Іспанію очолює молодий, амбітний іспанець канадського походження Деметріо Пара Естренар. <clears throat> Амбіційний молодий чоловік,
Sergio Ramos, number nine, Sergio Busquets, number twenty-one, Silva, number ten, Cesc Fabregas, number six, Iniesta, starting lineup for France.
який прагне з двох ніг долетіти і здобути перемогу в цьому турнірі. Дві команди виходять на поле.
Number one, Fernando Lloris. Number two, Christophe Jallet. Number three, Patrice Evra.
Вдасться Іспанії відродити свою колишню славу переможця всього і вся.
fourteen, Blaise Matuidi. Number eight, ten, Karim Benzema.
Вдасться французам відродити свою колишню славу переможцям всього і вся. Дилема. Битва титанів, я б сказав би. Битва Дми... Дмитриків. Вів для Франц звучить на стадіоні Анфілд, де ми традиційно проводимо цьогорічний розіграш. І Фурія Роха. Червоні, червона форма, полум'яні серця. Склади команд на екрані. Ось прошу склад Франції. Дорогі потужні імена. Не менш дорогі, не менш потужні іспанські імена.
Дієго Коста, як жаль, немає Давіда Віллі, його улюблений центральний нападаючий. Ось він, гагаузький засланець у іспанській команді. Оп-оп. Боверік, австралієць. Суддя майже би не втік. Але то таке. Ін'єста. Коста. Іско. Іско прокидає собі на хід і працює, працює захист. Вале. Бензема. Вальбуена. Вальбуена. Тормозив, так би мовити, кинув плуга, який зачепив поле. Оп. Порушення правил, ні, немає. Але падав красиво. Карвахаль. Оп, на досвіді Коста. Коста, Карвахаль. Любитель атак. Карвахаль. Коста. Коста на фланг. Помістився, куди його закинуло нелегке життя. Центрального нападаючого збірної Іспанії. Бускетс. М-м, дуже хріновий пас. Погба. Поль Погба. Скандальний. Матюїді. Варан. Ого, де, де центральний захисник? Куди вигулькнув? Погба, Кошельний. Поки що гра йде, сказав би, позиційна якась чи що. Вальбуена. Вальбуена. Матюїді. Ближче, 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 ближче. Погба. Лаказет. Давай. Ну, у, захисники активно йдуть в атаку, до речі, що одної, що другої команди. Певно, сьогодні феєрії голів порушення правил. Таблиць показує, так грати не можна. Ось, ось, ось тамочки. Ні, не доходить. Судді покажу. Є жовта картка. Сеск Фабрегас. Отримує жовту картку. Давайте дивимося. Фал в спину Вальбуену.
Австралійський суддя сказав, це не фут, це футі, а не реслінг. І туди. Нікого нема на підборі, крім французів. Погба. Бензема. Вале. Бензема. Карім глибоко сів. Дуже серйозно налаштовані обидві команди. Бензема, Погба, Вальбуена, Евра, Патріс Евра, Бензема, удар. Бачите, захисники допомагають в атаці, нападники в обороні, що там, що сям. Ніби віддзеркалюють одна одну. Паси Франції більш злагоджені. Оп, Евра, Патріс. <coughs> Патріс Евра. Грізман, Грізман. Навіс. <coughs> Пресинг. Провокує на помилку. Аут. Аут Вальбуена. Погба, Погба. Лаказет. Хто буде навішувати, низом не пройти. Невдалий навіс. Володар гірчичника. Знову Фабрегас опікувався Вальбуеною, тобі ж. Але помаленьку, потихеньку, тягуча доволі гра, але Франція перехоплює ініціативу.
Official has indicated at least three minutes of added time.
Грізман, Грізман. Грізман знову буде навіс. Навішує. Ні. Надто хороший захисник у обох команд. Коста. Коста. Іско. Іско давно він з м'ячем. І, ну, нуль нуль. Команди помацали один одного, немов підлітки в парку на лавочці. Що можна сказати, гра тягуча. Таке буває, коли дві команди, сильні команди, і не хочуть ризикувати. Договорнячок між тесками. Хм. Хто зна, хто зна. Можливо, і так.
Ви бачите протистояння цього матчу яскраве таке. Фабрегас Вальбуена. Ось невдалий удар від Бенземи. Ну, а ось уже Бускетс смикає Вальбуену за футболочку. Бускетс це вміє. Так, шістдесят вісім відсотків володіння м'ячем. Заміна, заміна. Іско, який не дуже себе проявив, замість Іско вийде Педро. А я ще пам'ятаю, як в фіналі Суперкубку УЄФА Барселона Шахтар Педро називався Педріньо. Ну, по статусу вже було після того матчу. По-моєму, він тоді навіть гол забив. Виправте. У, помилка. Одна з нечисленних помилок. Вийде іспанців. Ой, знову порушення правил. Тільки на цей раз зі сторони Олександра Сашка Ляказета. Розіграш? Ні. Ух, будуть навішувати. Та що ж, лиш би не пройти. Тільки, о, заслону. Льоріс. Льоріс на місці. Погба, Погба, Бензема. Падає у порушення. <clears throat> Невже це груба гра починається? Що це у нас? Картка буде. Суддя метушиться. Педро встиг картку. Педро встиг втекти від картки. Кошельний. Бензема. Перепрошую за такі технічні помарки. Слоумо, тобто не забуваю Матюїді. Вони от не можуть один одного пройти. Надто, надто гарно обоє обороняються. Коста. Бускетс. Так, м'яч Коста, Дієго Коста і ворот. Встигає в останній момент захист.
Referee has stopped for a substitution.
В останній момент.
Going on is number twelve.
Заміна, заміна. Дімітрі Паєт замість Вальбуени вийде. Деметріо випускає Дімітрі.
Мальбуєна, в принципі, грав не найгірше, але міг би і краще. Фабрегас, Карвахаль, Бускетс, Бускетс. Есть Бускетс, так, Карвахаль, Карвахаль на флангу, Карвахаль навішує, Карвахаль. Педро невдало б'є, як Бензема. Я ж кажу, віддзеркалюють команди одна одну. Коса і камінь. <coughs> Гальський друїдський серп не може з вестготським каменем справитись. А ось і помилка, яку не, не змогли використати іспанці. Евра, Паєт, ой-ой-ой, Бускетс, Альба, не Джесіка, хоча Джей Альба стоїть так підписано. Але не Джесіка Альба, Рамос, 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 Сілва, нарешті Сілва, Фабрегас і Евра, досвідчений, хороший як в обороні, так і в нападі. Бензема, тим часом розпасовочка пішла Бензема. Пас, Паєт, удар! Гол! Дякую, Дмитрий Паєт. Головному тренеру Декрасі. Дивимося повтор. Так, таки домінація французів дала свій, свій плід соковитий. І Ікер Касільяс капітулює перед Дмитрі Паєтом. Джокер, що тут сказати? Да, не теплий прийом новачку пара Естернару влаштував. Влаштувала терпляча людина, в принципі, прочитати в чаті п'ятсот плюс повідомлень. Це риса дуже терплячої людини. Але ось так от технічно пробували. Ну, боротьба на флангу, Коста, Коста на флангу, Коста всюди. Ін'єста хотів... Ух ти, активізувалися, да? Андреас Ін'єста.
Коста. Роботящий. Роботящий Коста. Фабрегас, Коста. Ін'єста. Сілва. Ін'єста в штрафній б'є. Ну, хоч так.
Substitution taking place.
Що зробити, коли вони там
Going on is number twenty-two.
заміна. Замість Матюїді вийде Морган Шнайдерлін. І Хуан Матта замість Давіда Сілви. Давно пора було міняти Давіда Сілву, в цьому матчі він <clears throat> ніякий. Швидкості на фланг додає пара Естренар. Шнайдерлін посилює без того хороший захист. Опа, помилочка. Альба. Бускетс назад. Піке, о боже, грають як збірна України. Фабрегас. Карвахаль. Ну що? Ну, ну думайте, робіть що-небудь.
The fourth official has indicated at least two minutes of added time.
Піке. Хуан Мата. Фабрегас. Коста, Коста на фланг змістився. Коста. Навіс. Кутовий чи від воріт. Кутовий. Останні хвилини. Ікер Касільяс біжить. Штрафну. Ось він. Великі надії. Навіс. Ой-ой-ой, що зараз може бути? Льоріс тяне час, а міг би... А пес з ним, думаю. І так добре. Ну що ж, більш досвідчений коуч французів виграє іспанців, які буксують на початку турніру. Побачимо, що буде далі. З вами був найгірший коментатор в світі. До наступних матчів.